Country.
Ukraine.
Вітаю, пане Несторе. Я Ольга, вітаннячка з України вам.
Добрий день.
У мене рубрика «Народжені щебетати».
Так.
Ви україномовний, народжений вже в Америці. І щойно я чула і про Чорноморську Січ, і про те, що ви очолили, про славозвісного брата. Хотілося б дізнатися побільше. Коли ви прибули до Америки, чи це батьки прибули, ви народжені там? Розкажіть.
Я народжений в Америці, в Нью-Йорку, в Манхеттені.
Народжені.
Так, в 57-му році, довго я вже, так.
А ваш брат, про якого ви говорили, це рідний брат, він теж народжений в Америці?
Так, рідний брат, він 2 роки молодший від мене.
А як так?
Молодший.
І звідки ви родом тоді? Звідки родом батьки?
Батьки, тато з околиці Перемишля, але його тато був священик, то вони в інші парохії роз'їжджались.
Зрозуміло.
А мама є з Тернопільської області, від Підгайці.
Підгайці, так, це відомо. А як батьки пояснили, що вони вам дали ім'я Нестор? Вони пояснювали вам, чому ви Нестор? Ну, чому вони так?
Well, то дідьо священик був Нестор.
О, ага, ви бачите, зрозуміло.
Так.
Адже славозвісний Нестор Літописець, який знав багато мов, і українці теж його пошановують, тому що він війшов в історію, тому так славно звучить, і це так. Скажіть, будь ласка, як у родині вас зберігалися традиції? Вас мама і тато вчили української, вам було у школі дуже легко і просто, бо це була українська. Як у вас відроджувалося, продовжувалося це українство?
Ну, я думаю, для нас було легше, бо та й ми всі йшли до, як ми йшли до нижчої школи, то то була українська мовна школа, St. John's Ukrainian Catholic. То англійські перебували, але ми також вчили, мали трохи українську мовну, але релігію ми мали.
Двомовно, так. Так.
І то в більшості було українськомовно. І також тут так традиції, і також ми всі йшли в неділю на українознавство. Не в неділю, в суботу на українознавство.
Суботні були школи.
Але то було тяжко та й мені, бо я займався спортом, і спорт був в суботу також.
Ну так, так.
То я все старався втікти від тих студій.
<laughs>
Але ми мали українознавство, то також помогло. А тоді, як йшли до вищої школи, то розійшлися з того, то більш тримало наші традиції. Ми товаришували, я мав багато дружин, що українці також. То було трохи легше цим займатися. Але ми також наших дітей, моя дружина також, вона є українка.
Українка, це добре.
І я маю чотири дітей, і ми також їх українську мову вчимо, вони йшли на українознавство.
Чудово.
І ми традиції тут є наша церква і культурний центр. І тут ми тримали ж нашу українську культуру, мову і утримуємо тепер сьогоднішнього дня.
Маленьку Україну створили, і продовжуєте, так?
Так.
А поділіться, будь ласочка, чи є фестивалі якісь саме в Манхеттені, як вони проходять, тому що це...
Well, я не знаю, як ви чули. То я був директором на Союзівці. Я не знаю, чи ви знаєте, ви чули про Союзівку, нашу студію Союзівку.
Почула, якраз оселя така сама.
Я там 20 років був директором. То ми мали, я почав там фестивалі. То ми мали фестиваль, I guess, цього року буде, може, 16-й фестиваль.
Поспіль.
То ми все мали там фестивалі. Як я був, то я все старався як найбільше з України привезти талант тут.
Львова, так.
Та й Руслана було тут, і я навіть не забув, не пам'ятаю всі, що було через роки.
Ну так, щороку змінювалися.
Але то я все був центр таких фестивалів. А найбільший в Америці було, I guess, було в 70-х роках, то коли вони справді почали тут в Garden State Art Center, де тисячі, тисячі люди приїжджали з всіх сторін Америки. Так, то Є багато фестивалів є.
Тобто от ви вже безпосередньо були організатором, тому що
Так. Так.
це добре. А і що у вас переважало на фестивалі? Я маю на увазі, це були танці, традиції, ігри, можливо, спортивні ігри.
Були спортивні, але то не було, справді, це не було найбільший ціль. Було справді на Союзівці одне, ну, чому ми мали фестиваль? Бо ми маємо великий танцювальний табір, що діти приїжджають на 4 тижні, well, actually на 6 тижнів ті табори, але вони є інші роки і все. І перші so для них ми мусили мати якусь програму, щоб вони щось, щоб їх ціль, як вони вчили, щоб вони щось мали в кінці. То ми сказали, будемо фестиваль робити, щоб ви виступали і показали всім,
Ну так, мотивація була б за заохочення.
що ви навчились. So, то було найважніше, було танцюристи і танці. А потім тоді ми мали їжу, ту фестиваль мав всякі українські страви, вареники, голубці, ковбаса, капуста, що таке борщ.
Тобі страви, так.
Ми мали інші такі музикальні традиції, великі забави вечором. І також вчили ті інші традиції, що українців. Бо багато було українців, що приїжджали, тако багато, багато чужинців, американців, що приїжджали на тих фестивалях.
Це так приємно чути, оце я вже не вперше чую від українців, які прожили в Америці, і на американців кажуть чужинці. Це дуже приємно.
<laughs>
Це та Україна, якою ми пишаємося, і це так. Дуже, дуже прикро і дуже жаль, що у нас зараз війна і помирають наші бійці. І дуже прикро, що у вас у родині теж торкнулося, незважаючи, що ви дуже далеко.
Я знаю.
Як так сталося, що ваш брат пішов на війну, саме приїхав до України, не народився тут, не народився тут. Він українець по крові, не по ґрунту, і повернувся для того, щоб залишити про себе таку пам'ять.
Він поїхав там, він поїхав десь в 93-му році. Він поїхав і не вернувся. I mean, він вертався відвідати маму, тата, нас, раз чи два рази на рік. Але він лишився і почав працю, роботу там. І ми їхали також, всі їхали відвідати його, і це ми часто були на Україні, нам шкода тепер, що ми останні пару років не їхали, але ми чекаємо, <laughs> коли вернемось. Але so він там роками працював, він бачив, що діється, він був війську, то він займався цим, і він був там під час помаранчевої революції, тоді він був дуже активний в останній там революції, він був активний, він був там як вони, як, бач, я вже,
Військової справи саме. Ну, це в ЗСУ ми не кажемо, ЗСУ. <laughs> Так, ЗСУ, Збройні Сили України, ось так, армія.
Так. Yeah, так. Але він був дуже активний під час
Революція Гідності, ота наша
Так, він був там один з тих, що як вони забили тих 100
Так, дітей перших. Угу.
та, і то він був там в той час. І він справді, та, то він почала війна, він прийшов перед тим, що він пішов до війська, але він вступив до війська і він пішов, вибрав Донбас батальйон специфічно, бо вони були від Донбасу, він казав, що мені піти з львівським чи тим, ми всі знаємо, що вони вірять.
Активний.
Але він там вступив і він пішов так, як українець, нікому не казав, що він був в війську якомусь чи що, і був один з хлопців, і з ними пішов воювати.
Вами.
Трохи їх навчив, що треба було робити, і покинувся.
В Україні о 9-й замирає все, і всі віддають шану загиблим героям.
Так.
Я би хотіла, щоб ми зараз теж хвилинку присвятили всім, хто віддав це життя, і в тому числі і вашому брату.
Дякую. І дякую вам за родинні зв'язки.
Дякую.
І вам судилося працювати, трудитися на спортивному поприщі. Я дуже задоволена, що ви були ініціатором цих фестивалів, що скільки ви всього зробили і віддали українській землі, ви продовжуєте ці всі традиції. Чомусь найбільше мені, ну, спадає на думку саме заголовочки. От як вас назвали? Заголовок «Чорноморська Січ». Насправді такої січі не було.
No.
<laughs> Ви це знаєте, так?
No.
Була, можливо, десь Задунайська Січ ближче до Чорного моря.
Ага.
А як пояснювали в Америці таку назву? Чому назвали Чорноморська Січ? Саме Чорноморська?
Я не знаю.
Не знаєте. Не було такої традиції, адже вона, ну, це така гарна організація спортова, і я теж про неї дуже багато що чула, і от здивована, адже скільки там шукала, думаю, може, Чорноморська малась на увазі інакше.
Ні.
Тобто вам ніхто не пояснював, ні?
Well, знаєте, а організація вони щойно цього року, я думаю, справляли століття.
Століття.
Yeah.
Вона достатньо стара.
So, я думаю, що то треба також подумати, хто то організував,
Хто тим завідував, так.
котра генерація, котра діаспора. Знаєте, то була старша діаспора, що я думаю, що то.
Звідкись воно прийшло, так?
Так.
Але натомість, завдяки українцям, які створили оцю Чорноморську Січ, нині в Україні почали створюватися громадські організації, теж з назвою от саме Чорноморська Січ. Так що ви були першими, і услід українців так продовжують цю традицію.
<laughs>
От чому цікаво.
Цікаво.
Так, що це підтримання якихось, і я так думаю, що це непогано мати ще одну Січ величну, яка розширить базу українців і допоможе нам у перемозі.
Да.
Ви якраз сповістили нас про своїх діток. У вас четверо діток. І як дітям вдавалася українська? Адже це ще одне покоління, народжене в Америці. І дітки контактують швидко з американцями, тобто їм навіть швидше було б опанувати англійську. Чи їх всі оточували українці? Як діти опановували українську? Їм тяжкувато було?
Well, знаєте, так і ні. Але я думаю, в кінці навіть сьогодні вони все, бо, все боролись з тим, в суботу, чому ми йдемо до школи в суботу, ніхто з наших товаришів тут в місті не йдуть до школи, а чого ми, по-українськи, але в кінці
Так. Не ходить, так.
навчились і тримають, але вони все ще скажуть: "I wish що я більш серйозно би було то взяла."
Так.
So, я думаю, що то є добре. І часи змінились. Знаєте, як я був молодий, і я грав відбиванку, волейбол.
Так.
І наша дружина була дуже знана в нашій околиці, в такий volleyball circle, бо то було щось інше. Але чим я хочу сказати, є, що я тоді я казав: "I'm Ukrainian." А вони не знали, що Ukrainian є.
Так.
Вони знали Польщу, Росію, Soviet Union, Україну ніхто навіть вони б не могли знайти на мапі.
Московитами, так, плутали.
То було тяжко, і ми вчили їх тоді. То я би з кимсь сів, і вони інтерв'ю зі мною роблю, я кажу, що я українець, о, ви кажете Росія, я кажу: "No", мусив його навчити і сказати, що є, тут то було трошки тяжче.
Ні.
Well, тепер всі знають, де Україна.
Саме так.
Злому, то it's not a good thing, але люди тепер розуміють, що то є Україна і що українці, для своєї національної культури і що є готові
Так. Стояти до кінця.
битися. І so, змінили часи, але, щоб війна скінчилась і далі Україна росла.
Це, мабуть, у війні Україні судився розквіт. З одного боку занепад, бо це будинки, люди помирають, але розквіт на весь світ, тому що з українцями рівняють, з нами суперництво ведеться. Українців хочуть або знищити, або возвеличити. Тобто немає щось середнього, що українці утримуються. І нині навіть ті, хто за кордоном, ще більше пишаються тим, що він українець, тому що кожен із них називає навіть у кількох поколіннях «я тільки українець, я тільки українець», і це чудово. Я вам дякую за українське коріння, за традиції, за те, що ви взяли в силу і своїх дітей, вони теж будуть пишатися тим, що вони українці, тому що ми дочекаємося перемоги. Не миру, а перемоги.
Але перемога.
Ми або це перемога, або ніщо. Це в нашому крові. Тому вітання Америці, Україна живе. Нехай живе Україна!
Так.